Рада вітати всіх зацікавлених на побаченні з квітами. Одещина, північно-східна її частинка. Друзі, давно е, назріває думка розповісти вам про таку рослинку, як амі. Друзі, це рослина медонос. Її, е, в пошуковиках її відмічають як зубна амі. Я назву своєї я не можу сказати. Мені її презентувала моя інтернет-подружка. Те насіння, що я замовляла в інтернеті, воно чомусь було поганої якості і воно погано в мене зійшло. А ось від пані Олі все добре, і тепер я маю своє насіння, навіть деяке вже розмножила. Вони бувають темного кольору, рожевого кольору, білого кольору. То вже, мабуть, більш декоративні, а ось дана рослинка, це є в бджільництві, вона вважається гарним, добрим медоносом. Скажу чесно, бджіл тут не так багато, як хотілося. Можливо, вони ще не виділяють той нектар, який потрібен для збирання. Але ось інших, друзі, інших комах тут безліч, просто безліч. Хто її лише не любить, і бронзівки, і якісь он сперечаються за свою територію, якісь комашки. Тут дуже багато всякої всячини. Ранок, можливо, ще не всі прокинулись комахи, але взагалі їх дуже багато. Що я хотіла сказати про дану рослину? Висівала я її як на розсаду, так і у відкритий ґрунт. Ну, звичайно, у відкритому ґрунті ця рослина розвивається краще, тому що природні умови і корінь у неї стержневий, якби розвивається так в тому напрямку, якому потрібно йому. Звичайно, в розсаді там уже трішки йде стрес для рослини, але все-таки можна висаджувати. Тобто вона висівала я взимку, довільно розсипала, як я люблю це робити, довільно розсипала по садочку, і ось там, де вона зійшла, і там, де мені хочеться її бачити, я залишувала її для того, щоб рожева амі, для того, щоб рослинка е, зростала там, де я її бачу біля, ну, на певному кусочку свого садочка. Е, рослинка висока, за два метри висотою. Це наступного року. В перший рік, друзі, вона була акуратніша, була менша, все з нею було добре, але кущик був не такий широкий, тобто тут десь дві-три рослинки з минулого року збереглися, перезимували. І в даний час ось кущик має такий широкий, широку форму, десь приблизно він до двох метрів, до двох метрів. І мені він наразі заважає, наразі мені, тому я хочу його е, видалити. У мене ще є рослинки, я їх залишу, а даний видалю, тому що там він мені е, прикрив троянду, яку я хочу бачити гарним кущем. Хочу показати, як виглядає амі, яка зійшла самосівом, десь насінинка впала, вона собі до землі припала, сім днів не вставала і потім ось зійшла. Так виглядає малесенька амі, яка наступного року буде величезним кущем. Ось тут ще один покажу. Вона собі там біля доріжки десь насіялася і виросла. Це вже більший сіянець, але він теж цього року і випускає ось квітоніжку. Ось ще один кущик. Дивіться, який він. Комусь вважається це такою дикою рослиною, а мені вона от симпатично виглядає. Вона навіть десь би як солітер цікаво виглядала. Кущ зелений, непримхливий, він не потребує поливу. Зростає в таких посушливих умовах, наших південних. Мені це зручно. Зручно тим, що не потрібно поливати і завжди є здорове зелене п'ятно цієї рослинки. Зараз я вам покажу, тому що, ну, ось так вони виглядають. І он там великий кущ, який я вам, е, з якого я вам почала розповідь свою.
І про рослинку амі як медонос. Бачите, на еремурусі більше чогось цікавого для бджіл, як на амі. Це я далі переходжу знову до амі, щоб знову вам показати. Ось хтось її зацікавився нею. А бджіл поки тут я не бачу, тому я розумію, що рослинки ще набирають, нектару в них немає. Але ось розвідка прилетіла, і тобто, можливо, там вже щось є. Ой. Ось тут зростає біля ельфа. Звичайно, від, від ельфа вже залишилося то, що залишили бронзівки. Ось тут така квіточка. Мені здається, що вона вже відквітає. Тому що е, корзинка, коли лише починає квітувати, зараз повернуся, ось коли починає квітувати, квітонос виглядає як блюдце. А коли вже відквітов... починає відквітовувати, то вона ось не округлюється, поверхнева в неї округлюється. І ось далі на висоті двох метрів, ось там теж є цікавий такий, зупинився. Бачите, як квітонос, і тут теж є якісь комашки. Теж їм цікаво. Ну, ось там на задньому плані кущ амі. Ось теж. Тобто всі мої кущики зростають як стіночка, як задній план для рослин. Але, друзі, я ще спробувала висаджувати їх як солітер. Тобто цього року я їх висадила, я надіюсь, що на, до наступного року вони в мене все ж таки знову до витримають всі тортури спекотного літа і збережуться, щоб наступного року теж порадували свою, своєю цікавою картинкою. Ну, ось так, друзі. Ніби все розповіла.
Будуть запитання? Запитуйте. Дякую всім, хто е, прослухав моє відео. Дякую всім, хто приєднався. Приєднуйтесь, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Тисніть, ну хіба вам тяжко? Не тяжко і не важко. А мені, знаєте, як приємно. <laughs> Гарного всім дня, гарного настрою, миру та процвітання нашій Україні. До зустрічі!